На словах ефективна та безжалісна структура, яка могла виконувати завдання будь-якою ціною, але за цією легендою тисячі загиблих в м'ясних штурмах. Так званий бізнес на смерті вивчили видання «Медіазона» та російська служба B B C, отримавши документи про виплати загиблим вагнерівцям. Журналістам-розслідувачам вдалося знайти дані про понад сорок вісім тисяч росіян, яких з виправних колоній повезли воювати проти України. Зазначається, російським окупантам вдалося захопити Бахмут багато в чому завдяки м'ясним атакам за участю ув'язнених, завербованих П В К Вагнера. Вербування ув'язнених у П В К Вагнера називають проєкт сорок два сто сімдесят чотири. Ув'язненим пропонували півроку на фронті в обмін на цілий пакет плюшок. А це помилування, повне зняття судимостей, грошове забезпечення і страхові виплати сім'ї у разі загибелі або важкого поранення. Вербували ув'язнених навіть з ВІЛ, СНІД та гепатитами. З колоній вони виходили, отримавши на руки заповнені від руки довідки, в яких було зазначено, що вони звільнені за указом президента Російської Федерації про помилування. Такі укази секретні і ніде не публікуються. Далі найцікавіше – виплати родинам загиблих. За час боїв за Бахмут П В К «Вагнер» втратив фактично третину особового складу, а це майже двадцять тисяч найманців. За контрактом родичі загиблого отримували п'ять мільйонів рублів та ще триста тисяч на поховання. Замість останньої суми можна було отримати організацію похорону від П В К «Вагнер». Тоді в списках ставили позначку «Похорон коштом компанії». Тільки на виплати родинам завербованих ув'язнених пішло дев'яносто два з половиною мільярда рублів. На виплати найманцям за звичайними контрактами П В К «Вагнер» витратила п'ятнадцять мільярдів рублів.